У межах міжнародної співпраці оперативники Департаменту стратегічних розслідувань, слідчі Головного слідчого управління Нацполіції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора та правоохоронними органами Республіки Молдова та Румунії у співпраці з Європолом, Євроюстом ліквідували діяльність злочинного угруповання, члени якого спеціалізувалися на виманюванні грошей у довірливих громадян за допомогою кол-центрів.
До організації масштабної міжнародної шахрайської схеми причетні громадяни України, які спільно з представниками інших держав забезпечували на території кількох міст Республіки Молдова роботу чотирьох кол-центрів, штат яких налічував близько чотирьохсот осіб.
Ділки на інтернет-сайтах створювали оголошення, де пропонували громадянам можливість безпечного, швидкого, а головне – високого заробітку. Реклама в інтернет-оголошенні містила посилання на веб-сайт, після переходу на який потенційним клієнтам пропонували заповнити реєстраційну форму і вказати особисті дані. Після цього так званим інвесторам надавалася можливість безпосередньо на сайті створити власний рахунок для вкладень у, як стане відомо пізніше, неіснуючі фінансові продукти.
Довірливі громадяни мали отримати надприбутки одразу після інвестицій у розмірі двохсот п'ятдесяти доларів або євро в акції чи віртуальні валюти, які вони робили через онлайн-торгівельні платформи. Зі свого боку, працівники кол-центрів під виглядом фінансових консультантів, експертів, страхових брокерів також зв'язувались з потенційними жертвами. Вони запевняли їх в надійності рекламної схеми.
Наступним кроком аферисти пропонували встановити потерпілим на свої телефони мобільні додатки, які дозволяли учасникам злочинної групи отримати доступ до банківських рахунків потерпілих та переводити з них кошти. У такий самий спосіб шахраї діяли із обліковими записами жертв, відкритими на платформах віртуальних валют.
Деякі з учасників організованої групи виступали у ролі наглядачів, керівників команд та адміністраторів, які ретельно слідкували за роботою операторів кол-центрів. Останні для можливості роботи з громадянами проходили ретельний відбір, що включав навіть перевірку на поліграфі. Також обов'язковою умовою для прийняття на роботу було досконале володіння іноземними мовами.
сьомого серпня правоохоронці України, Румунії та Республіки Молдова одночасно провели спецоперацію для припинення діяльності шахрайської схеми, кілька з організаторів якої були українці. Загалом на території Республіки Молдова затримано дванадцятьох учасників організованої злочинної групи, зокрема двох громадян України.
На території кількох країн відбулося біля сімдесяти обшуків у приміщеннях кол-центрів та офісних будівлях, а також за місцями проживання та в автомобілях фігурантів, дев'ять із них в Україні. Наразі у Румунії схема розслідується у ста двадцяти кримінальних провадженнях на підставі ста п'ятдесяти заяв ошуканих осіб. Встановлено, що за шахрайською схемою зловмисники ошукали потерпілих на один мільйон двісті тисяч євро.
Продовжується збір доказової бази для встановлення повного кола причетних до злочину осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Відповідно до законодавства Республіки Молдова, затриманим фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Слідство триває.